И только чтобы эти ж твои не прогавили метроном.
Бум, бум, бум. Начинается Милосов, да, как они там размеры? Идет.
Шановні друзі, товариші офіцери, сержанти та солдати. Український народ заплатив своєю кров'ю за право жити у вільній, демократичній європейській країні, за право самостійно обирати свій шлях, своє майбутнє. Але наш європейський шлях не сподобався тим, хто марить відновленням пострадянської імперії. І керівництво Російської Федерації розв'язало проти нашої країни справжню жорстоку війну. Нам протистоїть одна із найбільших армій в світі. Нам протистоїть країна, яка має ядерний потенціал. В той же час свого, ви знаєте, часу, коли Україна відмовилась від своїх ядерних ресурсів, коли Україна в односторонньому порядку роззброїлась, тодішнє керівництво України підписало Будапештський меморандум, відповідно до якого потужні країни виступали гарантами нашої незалежності та територіальної цілісності. Але, на превеликий жаль, Всі ці гарантії перетворились на співчуття одних і на цинічну агресію Росії, яка також виступала гарантом нашої безпеки. Ви пам'ятаєте, що на початку року, коли розпочалася агресія, ми практично не мали армії. Вона була повністю знищена режимом Януковича. Ми мали деморалізовані, дезорієнтовані силові структури. І проти нас жорстокий сильний агресор. І саме тому головні завдання того часу були відродити армію. Але цього було недостатньо. І ми прийняли рішення про створення Національної гвардії України. Ви знаєте, я пишаюсь тим, що на цьому законі є три моїх підписи. Підпис як автора, підпис як голови Верховної Ради і як виконуючого обов'язки президента. І наша Національна гвардія справді стала прапором нашої перемоги. Вона справді стала гвардією, українською національною гвардією, яка в найбільш складні часи прийняла на себе головний удар ворога. Ми звернулися до українців, тому що без добровольців, без тих, хто своїм життям готовий був закрити рідну країну, ми не могли б зупинити ворога. І я дякую всім патріотам, які добровільно пішли в лави Збройних сил, Національної гвардії, а також створених нами разом з міністром внутрішніх справ Арсеном Аваковим спеціальних батальйонів Міністерства внутрішніх справ, батальйонів спеціального призначення, які формувались практично повністю тільки за рахунок добровольців. Батальйони, назви яких стали легендарними. Азов, Донбас, Миротворець, інші. Це справжні герої, які пліч-опліч з нацгвардійцями, з військовими захистили нашу країну. Я дякую також працівникам міліції, які були об'єднані Зведені загони спеціального призначення, які змушені були замістити тих, хто зрадив країну на Сході, хто був нездатний працювати в небезпечній обстановці. Я дякую всім, хто разом ціною свого життя, своєю кров'ю захистив наше право бути вільними людьми. Перед нами дуже серйозні задачі. Перед нами дуже серйозні завдання. Ми повинні відродити зруйновану економіку. Ми повинні відтворити військовий потенціал до того рівня, який буде одним із найпотужніших в Європі. І тільки таким чином ми зможемо надійно захистити країну. Тільки так ми зможемо звільнити від ворога всю Україну до останнього метра. Я пишаюсь, друзі, вами, справжніми героями, які встали, захищаючи країну ні за звання, ні за нагороди, а тому, що інакше не могли. Тому що Україна у нас одна. І крім нам, захистити її нема кому. Шановні друзі, я хотів, щоб цю розмову зараз продовжив керівник батальйону «Азов», батальйону, який вже став полком, і який продовжує захищати рубежі нашої держави. Я запрошую сюди, на цю сцену, Андрія Білецького. Будь ласка.
Пожертву, виявлені у захисті державного суверенітету призначення Азов. Нагороду отримує Чорновіл Тетяна Миколаївна, дружина та діти.
Мій чоловік Микола Березовий.
Грамотою Верховної Ради України підполковника міліції Курцова Сергія Олександровича.
Служу українському народу.
Старшого слідчого особливо важливих справ Головного слідчого управління МВС України.
Служу українському народу.
Бойових дій та цінний подарунок Голови Верховної Ради України. Старшому інспектору батальйону «Миротворець».
Служу українському народу.
Давати посвідчення учасників бойових дій. Справді тим героям, які не рахувались, а воювали в зоні проведення антитерористичної операції. Я дуже хочу, щоб ми саме такі посвідчення давали виключно бійцям, виключно захисникам нашої батьківщини. І щоб серед цих людей не було тих, хто отримав це гідне право по блату, по якимось там зв'язкам. І саме це наша з вами спільна відповідальність. Це посвідчення фактично справжнього захисника України.
Полковнику міліції.
Служу українському народу.
Підполковнику
Служу українському народу.
Військовій присязі та незалежності духу указами Президента України
Служу українському народу.
Я повинен сказати, що одним із перших серед батальйонів МВС спеціального призначення був створений саме батальйон Дніпро-1, який очолив Юрій Березов. Дякую.
Нагорода не тільки для мене, це для всіх, <clears throat> хто поліг і залишився на тих полях, які ми, я вірю в те, що які ми скоро звільнимо від ворога. Дякую.
Воїну Вадиму Анатолійовичу присвоєно достроково чергове звання підполковника.
Идет разговоров о реформе милиции. Многим рядом, изменяющим Украину. Не только структурные изменения, каждый из вас, кто в этом зале сидит. Я очень рассчитываю, новыми молодыми ребятами, вы вырастить и выпестовать то новое качество милиции, которое мы все.
Я хочу на завершення нашої з вами зустрічі ще раз від керівництва нашої країни, від парламенту, як старого, так і нового, подякувати всім героям, хто захистив Україну, хто продовжує виконувати свій Конституційний обов'язок. Хто в очі дивиться ворогу і не відступає. Дякую. Подяка. І вічна слава героям, які віддали своє життя за нашу країну. Вічна слава. Я хочу сказати, що ні керівництво МВС, ні керівництво держави ніколи не покине родини цих героїв. І я прошу, друзі, це обов'язок кожного з нас. Не тільки допомогти, але дати частину тепла, частину власних сердець рідним і близьким цих героїв, допомогти їм дітям, їх дітям. Я буду вносити пропозицію до уряду, щоб всі діти павших героїв могли за бюджетні кошти, без будь-яких іспитів отримати вищу освіту в наших українських вузах. А ми з вами продовжимо боронити нашу країну, поки всі зрадники, терористи, диверсанти, всі російські загарбники не будуть викинуті за терени України або знищені. Слава Україні!